Братерство – це реальність, це факт природи. Воно обумовлено початковою єдністю, єдиною духовною природою, звідки все виходить і куди все повертається після закінчення певного проміжку часу. Тільки повним самопізнанням, повним самовдосконаленням людина може наблизитися до братерства. Всі ми, як брати і сестри, маємо прагнути до ідеалу загального братерства всього людства, до впровадження загального миру, до зміцнення людинолюбства та безкорисливості, до знищення матеріалізму, грубого безвір'я та егоїзму, що, на жаль, заїдають наш вік.